Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо торт «Фісташка-малина». Це дуже ніжний торт, який вражає своїм смаком і яскравим ефектним розрізом. Цей торт він дуже смачний, має гарне поєднання ніжного фісташкового бісквіту, фісташкового крему і малинового конфітюру. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі і ставте лайки. І давайте разом починаємо готувати торт «Фісташка-малина». Для початку ми приготуємо фісташковий бісквіт. До чотирьох яєць додаємо дрібку солі, починаємо збивати міксером і поступово всипаємо сто тридцять грам цукру і продовжуємо збивати. Яйця з цукром збиваємо приблизно десять хвилин до побіління і пишності. Далі зменшуємо швидкість міксера і поступово вливаємо шістдесят п'ять грам олії без запаху. Виключаємо міксер і тепер до гарячого молока додаємо одну столову ложку фісташкової пасти. Молоко кип'ятити не потрібно, я його підігріла у мікрохвильовці, щоб воно було гаряче. До молока додали фісташкову пасту і все перемішали. Тепер беремо сто сімдесят п'ять грам борошна, додаємо сім грам ку-, е, розпушувача і все перемішуємо. Тепер в два етапи по черзі до збитих яєць будемо додавати борошно і молоко. Спочатку додаємо половину борошна, яке ми маємо просіяти обов'язково, і перемішуємо вінчиком. На цьому етапі міксер уже не включаємо. Далі вливаємо половину фісташкового молока і знову перемішуємо. Потім додаємо другу половину борошна, перемішуємо і вливаємо другу половину фісташкового молока. Я спочатку все перемішую вінчиком, а далі беру силіконову лопатку і все гарно промішую по краях і по дну миски, для того, щоб не було непромішаного борошна. Далі додаю декілька крапель зеленого харчового барвника. У мене гелевий барвник. Далі готове зелене бісквітне тісто переливаю у форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Випікаю у духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Готовність бісквіту я завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Готовий бісквіт дістаю з духовки, ставлю його у формі на решітку приблизно на п'ять хвилин, щоб він вистиг, а далі знімаю фольгу, вирізаю бісквіт з форми ножем і залишаю його до повного вистигання при кімнатній температурі. Коли бісквіт повністю вистигне, загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч.
Далі приготуємо малиновий конфітюр. До малинового пюре без кісточок додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль, все перемішуємо до однорідності, а далі ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи вінчиком, варимо до загустіння. Також для приготування торту нам потрібен цукровий сироп для просочування коржів. У мене це цукор, вода і лимонний сік. Тепер приготуємо дуже смачний і ніжний фісташковий крем. До крем-сиру додаємо цукрову пудру, фісташкову пасту, все перемішуємо спочатку лопаткою силіконовою, а далі збиваємо вінчиком декілька секунд. Далі у високому стакані збиваємо дуже жирні холодні вершки. Збиваємо до м'яких піків, до такого стану, ніби м'яке розтаявше морозиво. Переливаємо вершки до крем-сиру з фісташковою пастою, перемішуємо силіконовою лопаткою, а далі декілька секунд збиваємо вінчиком. Також я додаю зелений харчовий барвник. Довго такий крем збивати не потрібно, буквально десять-п'ятнадцять секунд. Лопаткою збираю все по краях і по дну миски і знову декілька секунд збиваю вінчиком. Все, наш крем готовий, він має гарну ніжну текстуру, з ним дуже легко працювати. Перекладаю крем у два кондитерських мішки. Також переливаю малиновий конфітюр у кондитерський мішок і коли у нас все готово, починаю збирати наш торт. Для початку на підложку видавлюю невелику кількість крему, ставлю перший бісквітний корж і просочую цукровим сиропом. У мене цукровий сироп з додаванням лимонного соку. Далі видавлюю фісташковий крем, так як показано на відео, і розрівнюю лопаткою. Далі робимо з крему ось такий бортик і всередину видавлюємо малиновий конфітюр. Поверх конфітюру знову видавлюємо крем і ставимо другий бісквітний корж. На цьому етапі навколо торту я одягаю ацетатну плівку. Мені так зручніше збирати торт. Другий бісквітний торт, так, корж також просочуємо цукровим сиропом, видавлюємо фісташковий крем і робимо з крему бортик. І далі видавлюємо малиновий конфітюр. Поверх конфітюру знову видавлюємо крем, так щоб він повністю закрив конфітюр. Ставимо третій бісквітний корж, просочуємо цукровим сиропом і накриваємо харчовою плівкою в контакт. Ставимо торт в холодильник на ніч і наступного дня дістаємо торт з холодильника і вирівнюємо кремом. Рецепт крему для вирівнювання торту залишу в описі під цим відео.
Торт я прикрасила ягодами, бізе і листочками фісташки. Ось такий торт ми приготували, він має яскравий розріз, він дуже ніжний і вологий і має вишуканий смак. Спробуйте приготувати такий торт за нашим рецептом, пишіть нам коментарі і ставте лайки. До зустрічі!